Я натрапила на цю справді божевільну теорію про Елвіса Преслі. Я розкладу все для тебе.
I'm going to kind of break it Elvis died in 1977.
Елвіс помер у 77-му.
His family never
Його родина ніколи не хотіла оприлюднювати публічні докази його смерті.
So basically all the details about speculation,
Тож в основному всі деталі, які ми маємо, це припущення, можливо, це передозування наркотиками, можливо, перепрацювання.
drugs and thought maybe overworked. So his family said in the year
Тож його родина сказала, що у 2027 році оприлюднить це.
those. That's 2027?
2027-й?
2027. That's almost
2027-й. Майже 50 років після його смерті. Ого! Ось де стає дивно.
This is where it gets There's a man named and he claims he's been claiming he's Elvis Presley for quite some time now.
Є чоловік на ім'я Джесі Герон. І він стверджує, що він Elvis Преслі. Він це стверджує вже досить давно.
No one's believed
Що? Ніхто йому не вірив, бо він у психіатричній лікарні. Ну так, але це так круто.
This is so good.
Тож є лікар, який працював у цій лікарні із Джесі.
So there's a doctor that worked with Jesse, and during his time there, he was like, I just feel this weird skeptical gut feeling about this guy, Jesse, who's claiming he's Elvis.
І під час свого перебування там він думав: я просто відчуваю це дивне скептичне відчуття щодо цього Джесі, який каже, що він Елвіс. Тож зробімо ДНК-тест і подивимося.
So let's do a DNA
Вгадай, що виплило.
that they found.
Що?
What?
ДНК Джесі точно співпадала з ДНК Елвіса.
Jesse's exactly Elvis' DNA. Same DNA, okay?
Та сама ДНК, так? ДНК Джесі співпадає, і лікарі такі: це дивно.
Jesse's DNA matches the doctor. Weird. Let's do something further.
Зробімо ще дещо.
Let's test Elvis's parents' DNA and see if it's a match with Jesse's.
ДНК-тест батьків Елвіса і подивимося, чи співпаде. І знаєш що?
No, it's a match.
Співпадає. Тож цей психічний пацієнт, пацієнт психлікарні, усе реально, його ДНК співпадає не тільки з Елвісом, але й з батьками Елвіса.
So this mental patient, yes, DNA matches not only Elvis's, but also Elvis's parents. Okay. So obviously people are thinking maybe this is his long lost brother.
Тож люди думають, можливо, це його втрачений брат. Елвіс народився як близнюк.
Elvis was born as a twin, but this is where it is the oddball part of this whole story, though.
Але ось тут найдивніша частина всієї цієї історії.
His brother was born, twin brother was born as a stillborn, so he was pronounced dead.
Його брат-близнюк народився мертвим. Тож його оголосили мертвим при народженні.
Right. His twin brother's name was going to be Dude, why is this not like the cover story?
Так, ім'я брата-близнюка мало бути Джесі. Що? Чому це не, типу, головна історія?
This is what people are kind of speculating.
Це те, що люди припускають. Елвіс ніколи не помирав, Елвіс більше не міг бути зіркою.
Elvis never died. Elvis could not be a star anymore. If you watch the movie, you can see he's really struggling at the end.
Якщо дивилася фільм, видно, що він страждав в кінці.
So people are thinking new life, and this was his way to do it.
Тож люди думають, що він хотів нового життя, і це був його спосіб. Тож він Джесі.
He is Jesse. He's been the person
Він був людиною, яка жила в психлікарні весь час.
That's the theory, is that
Це теорія, що він насправді не мертвий, він Джесі. Я приголомшена.
I am flabbergasted.